Є декілька культурологічних моделей. Та? Є культурологічна модель американська, є культурологічна модель французька. Безумовно, нам більше, на мою думку, підходить французька модель, де держава все ж таки датує якісь культурологічні, бо розуміє, що через культуру Франція, зокрема, вона може бути цікавою передусім світові. Це велика і традиція культурна, і, знов-таки, великі гроші і велика увага, яка приділяється сучасним митцям, і, зрештою, це конвертується в туристичний поток, який іде і залишає свої гроші в Парижі або, я не знаю, там в інших містах. От, так я можу сказати з приводу цього, що Україна, вона в даному випадку, в якому вона опинилася, безумовно, більше тяжіє до європейської парадигми, коли держава має опікуватися якимись мистецькими інституціями, тому що їх дуже багато в спадок лишилося від Радянського Союзу.
Тоді які галузі мають бути пріоритетними? Тобто, якщо держава опікується, вирішить.
Ну, по-перше, я б сказав би так.
Так.
От якщо б я був на місці пана міністра, то, по-перше, я б дійсно розділив би всю культуру, так, умовно розділив, сегрегував би на дві частини. Одна культура дотаційна, яка не може виживати без дотації держави. Це, зокрема, театри, це, зокрема, бібліотечна галузь, це музейна галузь і так далі і тому подібне. І держава мала б опікуватися саме цією галуззю. А для галузі модерної, сучасної, в тому числі і кінематографу, в тому числі і різних інших інституцій, які лежать, скажімо так, в контексті сучасного мистецтва, я б запропонував закон про меценатство. Це головна, базова, відсутня зараз така структура, яка б замкнула б на собі взаємодію бізнеса і культури. Бо у нас дуже багато людей заможних, які от там, починаючи з початку 2000-х років, зробили собі колекції, цікавляться мистецтвом і готові в мистецтво вкладати гроші для того, щоб отримати що? Славу невмирущу. Хочуть бути Терещенками, Ханенками, хочуть бути меценатами. І нема закону, завдяки якому...
Які там норми мають бути? Отак, Які там норми мають бути в цьому законі?
Що-що?
Якщо зрозуміло?
Єдина норма, що ті гроші, які вкладаються в мистецтво, вони не обкладаються податком. Так, як в свій час зробила Росія, піднявши, витягнувши з глибокої дупи свій кінематограф. На якийсь час вони сказали, гроші, які вкидаються в кіно, не обкладаються податком. І тут же ж всякі ЮКОСи, і всякі нефтяні компанії, Тюмень, нефті почали вкидати гроші.
І заробляти на цьому.
Ну, не заробляти, а от, приміром, ви маєте заплатити там з мільйона, ви маєте заплатити 20% податку, так? І от ви цей мільйон перекидаєте на якусь мистецьку акцію, і вам оці 20%, які ви платите, ще там, я да, можливо, трошки на пальцях якось кострубато і банально це розказую, але є важелі, є якісь механізми чіткі, вже опрацьовані. Коли меценатські гроші вкинуті в конкретний проект, який підтримує культуру, не обкладаються податком. І людям з грошима це вигідно.